Головний кінь бункерного під кінець року запанікував.
Франция выступает главным инициатором направления так называемых миротворческих войск на Украину, готовит на своей территории боевые подразделения вооруженных сил Украины, напрямую заявляет о том, что нужно продолжать долбить Россию.
Щось нехороше відчули і у студії головного путінського блазня Соловйова. Але там у всьому вбачають провокації.
Войну надо вести ради победы, а не ради перемирия.
Конечно.
И если ты ведешь ее ради победы, ты и перемирие можешь получить только на тех условиях, на которых ты, как говорится, это. А вот у меня ощущение, что вот это происходит. Поэтому у нас что не этот, не теракт, мы это называем провокацией. А на провокацию вроде отвечать не надо. Убили генерала Кириллова, это провокация. Ну, ребят, на провокацию не надо отвечать. И это сделали, тоже провокация. На провокацию тоже не надо отвечать. А если они Брянск возьмут, Орел, это тоже будет провокация, тоже не надо отвечать.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
І такі заяви теж свідчать про те, що московити що не день так вимушені змінювати методичку. А ще то перевзуватися просто на ходу, то вилизувати бункерного і вище військове керівництво Федерації, яке вже відправляє на так звану СВО і жінок. Бо ось, приміром, із СІЗО Махачкали 6 ув'язнених жінок відправили на війну. І, власне, все б нічого, бо що нам до них і їхнього гарматного м'яса? Та в цьому випадку тільки 2 з 6 було засуджено. Решту відпустили на фронт, не чекаючи вироку.
Аминка, моя ты хорошая. Я тебя поздравляю с тобой. Хорошо, вот посмотришь. Справишься обязательно. Главное, ты доволен. Остальное пойду Каринку обниму. Все будет хорошо. Вон шакалы стоят все. Девочек отправляют на СВО. Вот так. У нас женщины тоже на СВО уходят. Вот девочка на СВО. Вот девочка на СВО. В камере сидели вместе. Какое сегодня число? 23, 12, 24. 24. Быть сильной, мы с тобой сильные, Саидочка. Вот город Махачкала.
Ось вона, правда про російську мобілізацію. Активісти, до речі, повідомляють, що 95% ув'язнених в цьому СІЗО взагалі перебувають у сфабрикованих справах, а дівчата підписують контракти від безвиході і під тиском. А тепер, пригадайте-но, як на своїй нікчемній прямій лінії бункерна потвора заявляла, що проблем з мобілізацією на болотах немає. І що у них там стоять величезні черги із бажаючих заключити контракт з російським Міноборони. Але знову ж таки, Путін також цинічно заявляв, що російські солдати – найпотужніша армія в світі. І, звісно, забезпечені всім від А до Я. Бо Росія ж піклується про кожного, а ще лікує, забезпечує усіма соціальними гарантіями і навіть виплатами в разі поранення, ну і так далі. Цей список байок із кабінетів російських чиновників насправді можна продовжувати ще і ще. Тільки от вам відео, яке вкотре демонструє, що кремлівський тотальний брехун.
Я в шоке с нашего государства, съездил, повоевал, короче, деньги за ранение не выплатили, но зато у нас судебные приставы гребут деньги, все счета арестовывают, нахуй. И так жить не на что. 11 тысяч на пенсию. Пошло на государство. С наступающим Новым годом платить я буду. Пока вы мне не выплатите. На нулях хотите меня оставить? Да там было вы. Идите на приставы, понятно? Вообще копейки внесу. Арестовывать хоть что, будет все, кстати, день пристав.
А далі ще цікавіше. І ось вам і правда про путінське «потерь нет».
В Ульяновске на аэродроме сегодня вообще кошмар. Очень большая партия пришла. Два борта. 180 человек. И, похоже, 30 машин все в Татарстан. Не знаю, сейчас сын едет, приедет, скажет, откуда машины были. Ну, большая партия, никогда такого не было. По два самолета стали отправлять.
23 машины сегодня. Или 24, потому что там еще сзади еще едут машины 4-5. Сегодня самая большая партия, похоже, потому что сколько раз ездил, было поменьше машин. А в этот раз прям кошмар. Да, еще сзади он заезжает и заезжает народ.
Як бачите, близько 200 трун привезли до Ульяновська лише за один вечір. Один із водіїв, який вивозив вантаж 200 з аеропорту, розповів на відео, що раніше у такій кількості загиблих не привозили. Але, на жаль, їм так і не спадає на думку, що затяжна війна на виснаження, яку вони підтримують, надалі вбиватиме все більше російських чоловіків. Але знову ж таки, що нам до них? Нам своє робити. Тому не забувайте про підтримку Збройних сил України. Нехай вони відправляють окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій землі. І, звісно, дякую вам, що ви дивитеся, і за ваш зворотній зв'язок. Бо разом руйнувати фейки російської пропаганди набагато легше. До речі, на нашому ютуб-каналі нас вже понад 8 мільйонів глядачів. Тож долучайтеся і залишайтеся з нами. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!